Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сили й живої снаги ми вшановуємо свято Шевченка. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і слава, рідного слова окраса. Пісня його невмируща, рідного слова окраса. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Року тисяча вісімсот чотирнадцятого з восьмого на дев'яте березня за новим стилем темної ночі перед світанком у селі Моринцях на Звенигородщині в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блимнув у вікні єдиний на все село вогник. Народилась для пана нова кріпацька душа, а для України великий співець Тарас Шевченко. Він був сином кріпака і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він знемагав під вагою російської солдатської муштри, а для волі України зробив більше, ніж десять переможних армій. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі на іржу, ані його любов до людей на ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Право покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка надається від Тячівської районної державної адміністрації Брензянику Івану Васильовичу та Каганцю Василю Йосиповичу. Від районної ради Грабар Ігорю Івановичу та Пап Івану Івановичу. Від міської ради Івану Івановичу Ковачу та Василю Степановичу Хайнасу. Від Народної ради Бенчак Віталію та Дем'янчуку Івану.
Від Тячівського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області та прокуратури Тячівського району. Від Тячівського районного суду. Від відділу Служби безпеки України в Тячівському районі. Від Державної податкової інспекції. Від районного центру зайнятості. Від управління пенсійного фонду. Ну а зараз слово надається вихованцям Центру дитячої та юнацької творчості нашого міста.
Сьогодні важлива дата для всієї України. двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славетного сина українського народу. Але й нині, як живий, він говорить зі своїми нащадками. Кобзареве слово живе між нами, гнівне й ніжне, полум'яне й міцне.
Україно, краю милий, тебе усі знають, як матусю нашу рідну, в віках прославляють, бо земля твоя священна Шевченка вродила, в гаях темних, в садах рясних бунтаря ростила. Щастя й долі не вділила генію людському, муштри, кари і кріпацтва, неволі страшної. Журби також уділила, тяжкої, тяжкої.
Шевченко був і кріпаком, і солдатом, і в'язнем. Та в першу чергу він був сином народу. Народ називав поета своїм батьком. Про нього складали легенди, пісні, вірші. Та м- Та, мабуть, найвеличнішою з легенд є правдива історія Шевченкового життя, того життя, яке дало поетові горде право сказати: історія мого життя є часткою історії моєї батьківщини.
Тарас Шевченко не згасне вовіки, освячене кріпацтвом визнання. Цікавитись, який мав заробіток, отримав десять років заслання, а він згорів, і так бува не часто, за гроші промовчав би і живи. Шевченко ж і сьогодні наш сучасник, бо з його болю почалися ми.
Де боротьба за кращу долю, за нових геніїв держав, йшов Шевченко у неволю, щоб вольним став наш рідний край. Чи є між нами більш щира, близька до нас душа, ніж душа великого сина України, Тараса Григоровича Шевченка? Він вийшов з народу, з кріпаків, мав велику шляхетну душу і не втратив її до могили. Душа Шевченка – то душа всього українського народу. Чесна, велика, чиста. В тому сила Тараса, як українського поета, він став правдивим пророком України.
Сто років, ні, відколи люд живе, і жито жовте, і волошки сині, відколи небо голубе пливе на нашій незалежній Україні, в серцях плугатарів і ковалів, в дівочій пісні, пісні парубочій, і там, де щастям пламеніють очі, найбільше там, де повстання пожар, живе один з найкращих в світі творів Шевченка невмирущого Кобзар.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, боги, не лукаві. Ходімо ж дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко – велика й невмируща слава українського народу. В особі Шевченка український народ ніби злив усі свої найкращі духовні сили, всю свою велич, обравши його співцем історичної слави, соціальної неволі, власних сподівань і прагнень.
Цілий світ задивлений на Канів. Дивне місто, що не говори, скільки чути шириться осанна з висоти Чернечої гори. День у день, хурделиця чи спека, з різних сіл, з містечок і країн. Йдуть до неї люди, наче в Мекку, йдуть з усього світу на поклін. Йдуть, хоч стежка стелиться терново, йдуть і йдуть без ліку і числа, щоб вогнем Тарасового слова очищати душі і тіла.
Провіснику волі, великий титане, справдились думи пророчі твої. Приймай же данину любові і шани од вольних народів нової сім'ї. Залишим у спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню Україну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила. Залишив у спадок своїм поколінням свої ідеали, свої устремління, любов до народів всієї планети, велику і сильну, як серце поета.
Ми не забудемо тебе, Тарасе, черпаємо правду у твоєму слові і збережемо для внуків наших українську пісню, українську мову.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, Тарасе, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Вітер з гаєм розмовляє. Виконує народне вокальне тріо районного будинку культури.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Коли човен синє море, а воно забрало, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Шановне товариство, зараз запрошуємо всіх у районний будинок культури на урочисте зібрання з нагоди відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо.